Друзі, всім привіт і вітаю вас у сонячній Австралії. Як у вас справи? Сьогодні, як бачите, я знімаю відео з машини, тому що в нас якраз автомобільна тема. Я розповім, як отримував та взагалі як отримувати права українцям в Австралії. І також розповім про те, як було звикати до лівостороннього руху, так як це був один з коментарів, пам'ятаю, хтось запитував, як я звикав і скільки часу це зайняло. Е, якраз на це запитання і першим надам відповідь, тому що це дуже просто, мені це зайняло буквально один чи два дні. Це було дуже-дуже легко звикнути, але, можливо, це буде так не для всіх, тому що в Україні я ніколи автомобіля не мав. За все своє життя на правосторонньому русі я проїздив, можливо, до місяця часу, навіть менше, можливо, кілька тижнів. Тому мені взагалі не було до чого, до чого звикати, тому що, можна сказати, я вчився їздити тут вже зразу на лівосторонньому русі. Єдиною складністю та відмінністю для мене було те, що інколи замість того, щоб включити сигнал повороту, я включав двірники, тому що вони з правого боку, тобто на правій руці, а не на лівій, так як я звик переключати в Європі. І інколи замість того, щоб включити сигнал повороту, коли я повертав, я включав двірники, і люди могли мені сигналити, тому що я повертав, але не включивши поворотники. Але це тривало буквально кілька днів, я дуже швидко до цього звик. І потім, до речі, недавно я їздив в Канаду, просто подорожував, і там я брав в оренду машину, там вже мені було важче звикнути до правостороннього руху. В цілому не дуже важко, я теж дуже швидко звик. Єдине, що я постійно е, занадто близько наближався до е, полоси справа, тому що тут у мене руль справа, і я завжди близько до полоси справа, а там ти сидиш зліва, і полоса справа здається дуже далекою, і хочеться до неї ближче під'їхати, так, так як ти звик їздити вже тут в Австралії. І це якраз була відмінність там же. Тепер щодо прав, українці, які на тимчасових візах в Австралії, тобто не біженці, а ті, які, наприклад, на студентській візі, на туристичній або робочій, мені здається, вони можуть їздити тут на своїх правах українських, звичайно, якщо там є ем, англійський переклад, тобто всі е, права нового зразка. Тоді ви можете тут їздити на час, поки дійсна ваша віза. Тобто, наприклад, у мене була студентська, я міг два роки їздити на своїх українських правах тут, але я все рівно вирішив здати на австралійські, тому що набагато більше можливостей відкривається. Дуже багато роботодавців вимагають, щоб у вас були місцеві права для того, щоб ви могли влаштуватись на роботу. Навіть в те саме таксі ви не можете піти працювати, там досить непогано платять тут на Uber, наприклад. І я подумав один час піти туди просто на підробіток. Я не пішов в цілому, тому що в мене не було прав місцевих, але це є одною з е, найважливіших речей тут в Австралії – це мати їхні місцеві права. І вам відкривається дуже багато дверей з цими правами. От я і вирішив здати на їхні права. Вони тут взагалі як паспорт. Ніхто не носить ні паспорт, ні ніякі ай ді, нічого. Права тут – це все. Тобто, якщо ви маєте права, вас і пропустять в клуб, і продадуть алкоголь, І видадуть е, все, що вам треба на пошті, те, що приходить вам на ім'я. Тобто права тут — це найважливіший документ, я б сказав. Якщо ви виїжджаєте за кордон, звичайно, потрібен паспорт закордонний, але е, в цілому все решта по правах, більше вам нічого не треба. Це один єдиний найважливіший документ в Австралії. І тепер як саме здати тут на права? Для деяких країн тут є спрощена процедура. Я не впевнений, для яких, мені здається, що там Америка, Британія, Канада, такі країни. Ви просто віддаєте їм свої права. Інколи ще потрібно здати практику, практику, тобто практичний тест і все. А інколи взагалі, мені здається, нічого. Але українцям потрібно здавати як теорію, так і практику. Тобто, як це відбувалося? Я подзвонив в цей центр, де здають на права. Вони сказали, що для теорії не потрібно нічого, не потрібно записуватись наперед, нічого не потрібно, просто зібрати документи. Це для мене була роздруковка візи, мій паспорт, контракт на оренду тут квартири і так далі. Тобто треба зібрати всі документи, які маєте, тому що вони можуть перевірити різні документи, і їм треба мати кілька документів, які пере, так якби пересвідчують вашу особу. Потім я зібрав всі ці документи, приїхав в цей центр, прочекав, можливо, дві чи три години. Вони взяли мої документи, я заповнив там якусь заявку чи то анкету, заплатив небагато, буквально двадцять чи тридцять доларів. Вони мене допустили в кімнату з комп'ютерами. Там я здав тест з першого разу, до речі. Тест, мені здається, він був дуже і дуже простим, дуже інтуїтивним. Я, правда, пройшов чотири пробні теста до того, як брати вже цей місцевий. Дуже багато питань ви можете вгадати, тому що вони схожі до українських правил дорожнього руху. І взагалі, навіть не, не вчачи правила, вчачи, це таке слово існує. Ну, без вивчення правил дорожнього руху України, вони, мені здається, дуже логічні, вони дуже прості. Ну, крім тих, наприклад, за скільки метрів можна зупинятися від ем, ось цього крана, пожежного крана. Знаєте, ті червоні такі штуки, що стоять на дорозі, е, і якщо е, пожежна машина приїжджає, вони підключаються до, е, до цих кранів, щоб е, мати водопостачання. Так ось, о, гідранти, мені здається, що вони називаються е, пожежні гідранти. Ось. Е, то ось такі питання, за скільки метрів можна зупинятись від переходу, від моста і від ось цих гідрантів. Е, звичайно, їх потрібно вивчити наперед, тому що в різних країнах вони будуть по-різному і можуть відрізнятися на метр, два і так далі. Е, а всі інші питання були дуже логічними, і я з першого разу їх відповідав правильно, тому, ну, він дуже простий. Я б радив, звичайно, якщо ви здаєте тут на права, я б радив пройти кілька тестів пробно. Вони є на сайті, на офіційному сайті е, Міністерства Департаменту транспорту Австралії. Ви просто заходите туди, безкоштовно проходите кілька тестів, вам в кінці дають правильні відповіді і скільки ви балів набрали. І це все. Потім, після того, як я здав теорію, я підійшов знову ж таки на касу, сказав їм, що я здав, вони все перевірили по системі, перевірили мій зір. Не потрібно проходити ні медогляди, ні йти до окуліста, нічого. Вони прямо там на місці перевіряють все, тобто дають вам табличку, ви закриваєте одне око, кажете там літери алфавіту, потім інше, так як всюди, так як і в Україні. І це все.
І дають вам якісь там кілька документів, і дають вам номер телефону, по якому можна записуватись вже на практичний тест. І також потрібно його зразу оплатити, тобто сто п'ятдесят доларів, мені здається. І якщо ви провалюєте його, то кожен наступний раз потрібно знову ж таки платити сто п'ятдесят доларів. І я знаю ем, одного хлопця, ну я не знаю його особисто, це син мого боса на роботі, е, то він здавав, мені здається, п'ять разів. Тобто вони потратили близько шістсот-семисот доларів австралі-, австралійських просто на те, щоб здати ось цей тест. Потім в цей самий день я подзвонив в департамент, щоб записатись вже на практичний тест. Там мені дали спеціальний номер для цього, тому що для е, людей не з Австралії, не австралійців є спеціальний е, номер телефону, по якому можна записуватись. Тому що австралійці можуть просто на сайті податися, але іноземці ні. Для іноземців потрібно дзвонити і записуватись по телефону. Не знаю чому, мені здається, що навпаки було логічно це робити на сайті, так як не всі люди добре розмовляють англійською. Ну, в будь-якому випадку я записався в центр, який трохи далі від мого дому, щось за сорок хвилин їзди від нього, тому що всі центри, які були близько від мене, були зайняті там на два місяці наперед. І потім я подивився кілька відео в Ютубі е, про практичний тест. До речі, це якраз складна частина, а практика тут набагато складніша, ніж теорія. В Україні в мене було навпаки, практика це був просто як пунктик, ви там проїхали кілька кругів і все, вам зараховують все. А ось е, тут е, тест сам триває практичний сорок п'ять, ну, від тридцяти до сорока п'яти хвилин. Е, офіційно він має бути сорок п'ять хвилин, але не всі так довго їздять. Е, і там перевіряють дуже багато від того, як ви повертаєте, від того, як ви розвернете машину. Є там різні вправи. Наприклад, він там каже, що забув щось вдома. Наприклад, є вправа, е, де інструктор вам каже, що це ось мій дім, запам'ятай ось це місце, ви маєте запам'ятати це місце. Потім ви від'їжджаєте від цього місця деякий час, і він каже, я забув, наприклад, ключі вдома або телефон, потрібно розвернутися. Ви маєте знайти безпечне місце для розвороту дуже швидко, розвернутися, вернутися до того самого місця і припаркуватись біля нього. Це одна з вправ, яку можна завалити, звичайно. Дуже важливим є на тесті в Австралії це перевіряти ваші blind spots, вони кажуть, це як точки, які не видні в зеркало заднього виду. Тобто, наприклад, в мене це ось там буде, я маю це подивитись ось так, повертаючи голову. А, наприклад, якщо я перестроюсь в праву лінію, я мушу подивитись в зеркало, включити поворотник і ще подивитись ось так під кутом, чи там нічого немає ззаді мене. І так само, якщо ви повертаєте вліво. На цьому, на цьому моменті дуже-дуже багато людей валять ось цей тест, і я дуже переживав сам через це, і тому я кожного разу, як сідав в свою машину перед тестом, я робив це, навіть коли цього не дуже було потрібно, просто щоб пам'ятати цей рух, щоб він забився в мене в пам'яті, що я, щоб я не забув його робити вже на самому тесті. Ще одним важливим пунктом були кільцеві дороги. Це те, що ви пропускаєте тих, хто наближається справа, але також, якщо ви бачите, що вони наближаються повільно і у вас ще є час проскочити, тому тоді ви маєте це робити, тоді ви маєте прос-, е, пробувати проїхати перед ними, тому що затримка руху ззаді вас – це також мінус бали.
Тобто, якщо ви їдете зашвидко і створюєте небезпечні ситуації, це забираються е, поінти у вас, тобто бали. І якщо ви заповільно все робите і затримуєте рух ззаді, це також забираються е, бали. Тому потрібно все робити оптимально і ідеально. І це, в принципі, основні такі речі, на які я звертав увагу перед своїм тестом. Я дивився дуже багато відео в Ютубі, також ще передивився телевізійну передачу, яка тут виходила в Австралії. Мені здається, що вона називалась Test Drive Australia або Driving Test Australia, щось таке. Там двадцять серій про те, як люди здають на права, реально. Це просто реаліті-шоу. Досить смішне, до речі. Якщо ви добре говорите англійською і розумієте, там ще можна посміятися і заодно вивчити правила дорожнього руху і як в них проходить сам тест. Якщо хтось з вас планує здавати на права в Австралії або вже скоро буде здавати, пишіть, будь ласка, це в коментарі, якщо у вас залишились будь-які запитання, я можу додати вас у свій інстаграм або навіть поговорити по телефоні, якщо, відповісти на будь-які запитання, тому що я вже здав цей тест і здав з першого разу, тому я вважаю, що я дещо знаю про їзду тут в Австралії і про, про правила дорожнього руху та проходження ось цього практичного тесту. Сподіваюсь, вам сподобалось та було корисним це відео. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.